Кам'янський ЦНАП з робочим візитом відвідав заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. Перевіряли, як проходить запис добровольців у гвардію наступу. До річниці виведення радянських військ з Афганістану в Кам'янському вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. У центрі позашкільної роботи та дитячої творчості підбили підсумки міського етапу щорічного мистецького конкурсу юних літераторів, художників та композиторів «Собори наших душ». А на чемпіонаті України з пауерліфтингу кам'янчанки досягли вагомих результатів. Привезли звання чемпіонки України, золото та срібло. Минулий тиждень у Кам'янському видався насиченими подіями. Згадаємо їх сьогодні у підсумковому випуску новин. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Час починати. Кам'янський ЦНАП з робочим візитом відвідав заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. Разом з начальником Кам'янської РВА та очільником міста перевіряли, як налаштована робота представників Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які на базі ЦНАПу консультують та записують добровольців у штурмові бригади гвардії наступу.
Консультують, допомагають заповнити анкету кандидата, роз'яснюють умови служби. У центрі надання адміністративних послуг триває набір добровольців до штурмових бригад гвардії наступу.
Дуже приємно, що місто Кам'янське, мабуть, найперше долучилося до цього проєкту. Дуже приємно бачити відношення місцевої влади. Все організовано на дуже високому рівні професійності. Да? Завжди нам місто Кам'янське якби виступало в тісній співпраці з обласною державною адміністрацією, да, по всіх проєктах, і дуже багато кам'янчан, да, і мешканців цього району приєднуються до лав новостворених стрілецьких батальйонів.
Головне ж, до бригад відбирають вмотивованих людей та патріотів, щоб якомога швидше звільнити Україну від ворогів. Усього ж МВС України набирає до гвардії наступу 8 бригад. У ЦНАПі добровольцеві запропонують одну з них на вибір, відповідно до його мотивації та поглядів.
Всі робочі місця забезпечені всім необхідним. Тут є також роздатний матеріал, то всі бажаючі можуть ознайомитися і до кожного підійти до Міністерства внутрішніх справ, і до Нацполіції, і до прикордонної служби. У кожного з служб є свої бригади, тобто людина може ознайомитись з кожною бригадою окремо і зробити свій вибір, де б вони хотіли служити на благо нашої батьківщини.
Нагадаємо, що основу нових бригад складають військові та правоохоронці, які мають великий бойовий досвід. Ті, хто потрапить до нових бригад, матимуть ті самі гарантії та пільги, що і ЗСУ. Це соціальний захист, можливість отримати досвід і професію. Головне ж – наближати перемогу України. Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті shtorm.mvs.gov.ua.
15 лютого до річниці виведення радянських військ з Афганістану в Кам'янському вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Разом із представниками ветеранських організацій поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям на Лівобережжі та вшанували пам'ять полеглих начальник Кам'янської РВА Олег Гапіч та міський голова Андрій Білоусов.
Війну в Афганістані часто називають загарбницькою війною Радянського Союзу. Україні вона обійшлася у понад 4 тисячі загиблих. Життя солдатів, серед яких були зовсім молоді 18-річні строковики, тоді, як і в теперішній Росії, обмінювались на задоволення імперських амбіцій недалекоглядного керівництва. Примхи тоталітарної держави обійшлися Кам'янському у 13 загублених в Афгані життів.
Ми споминаємо наших погиблих побратимів, допомагаємо сім'ям загиблих. Їх у нас залишилось в місті 5, постійно ми з ними на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. А так, саме головне не забувати, що була колись така війна, війна, яка була несправедлива, війна, яка ми як були заложниками тої системи, яка існувала в той момент, і виконували обов'язок свій військовий з гідністю і честю.
Та війна лишила страшний відбиток у серцях людей, але воїни-афганці, починаючи з 2014 року, уміло застосовують свій досвід у складі ЗСУ, навчають молоде покоління захисників та безпосередньо беруть участь в посиленні обороноздатності нашої держави. Велика робота проводиться із юними кам'янчанами.
Виховуємо молодь нашу підростаючу, це обов'язково, це одне з наших пріоритетних завдань – виховання молоді на цих війнах. Тому що війна – це зло, війна – це біда.
Загалом у Кам'янському зареєстровано 456 учасників бойових дій в Республіці Афганістан. 82 особи мають інвалідність як наслідок цієї війни. За підтримки міської влади у місті діє громадська організація «Союз ветеранів Афганістану», яка допомагає вирішувати нагальні питання усіх постраждалих від цієї війни.
Основне завдання – це підтримка ветеранів Афганістану, сім'ї загиблих. У нас було 13 наших земляків, які загинули в Афганістані в різні роки, починаючи з 79-го, закінчуючи 89-м. І на даний момент порядка 628 членів організації.
Після урочистого заходу учасники зібрання вирушили на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять полеглих кам'янчан у жорстокій війні. Всього після Другої світової війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Наймасштабнішою та найтрагічнішою була війна в Афганістані. Вона тривала 10 років, а через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат, 620 тисяч радянських військовослужбовців, з них 150 тисяч українців.
Минулого тижня очільник міста Андрій Білоусов провів черговий онлайн-прийом громадян. На час дії постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів особисті прийоми громадян заборонені. Тим не менш, у Кам'янському звернення мешканців не відмінили та приймають людей у режимі відеоконференц-зв'язку Zoom.
За час зустрічі вдалося допомогти чималій кількості мешканців. Особливо багато звернень цього разу було стосовно виділення коштів на лікування та реабілітацію.
Кожний день перебування в лікарні потребує коштів.
Ну, одна химия обходится порядка 10-13 тысяч. Один курс я прошел, еще три.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань. Одне з таких на час прийому вже було виконано.
Все, хлопці прийшли, все зробили, все рішили. Знайшли проблему, мастер приходив, обнаружили все, рішили все. В суботу все зробили. Все зробили, все добре.
Також була надана допомога вимушеній переселенці з Донецької області.
Мне ваш город нравится. Я сама с Донецка, и в Мариуполе мы жили, и дом погиб. И некуда, негде жить, хоть какое-то общежитие.
Наразі вирішується питання надання жінці прихистку.
Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це надання матеріальної допомоги, це житлово-комунальні питання. По всім питанням прийому я надав відповідні доручення, і в найближчі тижні-два всі ці питання будуть вирішені.
Чергову автівку придбали та відправили нашим кам'янчанам на передову. Окрім такого необхідного транспорту, захисникам передали найпотрібніші речі та продукти.
Разом з працівниками органу місцевого самоврядування та освітянами міста ми зібрали кошти на придбання автівки для нашого ТРО Кам'янського району. Також придбали 5 міні-буржуйок, нову гуму, продукти харчування тут положили хлопцям і окопні свічки. Бажаю, щоб вам вона служила, ця автівка. Я бажаю, щоб ви повернулися з перемогою живими та неушкодженими.
Зараз наші бійці тримають запорізький напрямок. У бойових умовах машини швидко виходять з ладу.
Нуждаемся в технике постоянно, это много прилетает, пострадают автомобили, вот, и надо техника постоянно. Выполняем будем задачи на ней для освобождения нашей Родины от этой нечисти, чтобы быстрее вернуться домой с победой.
У центрі позашкільної роботи та дитячої творчості підбили підсумки міського етапу щорічного мистецького конкурсу юних літераторів, художників та композиторів «Собори наших душ». Цього року вітали 30 переможців від 6 до 17 років. За підтримки громадської організації «Бджола» всі переможці отримали грамоти та сертифікати на придбання товарів для творчості в магазині «Акварель». Кого нагородили та які емоції отримали, дізнаєтеся вже за мить.
Вже більше 20 років обласний конкурс «Собори наших душ» об'єднує спраглих до творчості дітей. Тільки цього року участь взяли 80 осіб з 26 загальноосвітніх та позашкільних закладів Кам'янського. Свої таланти презентували за двома номінаціями – образотворче мистецтво та юні літератори.
Такий досить важкий повоєнний час. Діти, які творять, пишуть твори мистецтва, малюють. Ну, тобто вони завжди, я ж говорю, прикрашають сторінки нашого життя. Да? І дуже добре, коли є таке дитяче бачення нинішньої картини світу. Тому сьогоднішній конкурс, він є дуже важливий для духовного стану, патріотичного виховання нашого молодого покоління.
В номінації «Образотворче мистецтво» цьогоріч представлені різножанрові роботи, насичені радістю, надією та своєрідністю художнього бачення. Друге місце в цій номінації посіла Вероніка Нестеренко.
Я рада, що змогла цього добитися. Я дуже старалася. Ось. Ну, я більш малювала те, що уявляла у себе в душі, представляла. І цей виграш, це мій внутрішній світ.
Хоча дівчина і навчається у восьмому класі, але глибини у її роботах не займати. Вероніка працює з аквареллю та гуашшю, не боїться експериментувати з техніками малювання, обожнює яскраві кольори, а всі картини присвячує татові Олегу, який обороняє Україну на Донецькому напрямку.
Я малювала рисунки на українську тематику та якусь загадковість, ліс. І я уявляла, яким би я хотіла бачити світ разом з родиною. Так, я хотіла присвятити, наприклад, це друге місце ось своєму татусю. Я уявляла його, коли малювала, він захищає зараз нашу країну. І я буду намагатися бути ще кращою і кращою заради нашої України, щоб все було гаразд.
У номінації «Юні літератори» презентували такі жанри, як поезія, проза та казка. Організатори кажуть, у своїх творах учасники розкривали актуальні думки, у яких з філософською ноткою висвітлювали моменти нашого складного сьогодення. Друге місце в цій номінації посіла Яна Озарчук. Дівчина підійшла до творчого процесу доволі креативно і написала прозовий твір на основі поезії Івана Франка.
Я дуже вдячна, і для мене участь у цьому конкурсі – це можливість розвивати свій талант і дарувати щось гарне людям.
Переможці міського етапу представлятимуть Кам'янське на обласному рівні. Тож бажаємо юним творчим особистостям нових досягнень, натхнення та постійного вдосконалення, бо немає загадки таланту, є вічна загадка любові.
На минулому тижні міжнародна спільнота відзначала Всесвітній день хворого. У цей день є привід не тільки замислитись про дбайливе відношення до власного здоров'я, але й нагадати усім про те, що байдужості немає місця в цьому світі, і кожен здатен допомогти хворій людині простим теплом та піклуванням. Представники громадської організації «Бджола» завітали до наймолодших кам'янчан, які знаходяться на лікуванні в дитячій міській лікарні номер 9, аби підтримати їх та подарувати невеличке свято.
Всесвітній день хворого покликаний привернути увагу громади до проблем, з якими зіштовхуються хворі люди по всій планеті. У цей день щорічно по всьому світові проводяться соціальні заходи, просвітницькі, культурні програми і благодійні акції. У нашому місті активісти громадської організації «Бджола» вирішили підтримати дітей, підняти настрій і побажати швидкого одужання.
Ми сьогодні завітали, щоб підтримати дітей, які знаходяться у педіатричному відділенні 9-ї міської лікарні. Це діти, які тут знаходяться та лікуються на стаціонарі. Подарували невеличкі подарунки, тому що коли діти радіють, це більш прискорює їх одужання та виздоровлення. Ми побажали їм всього самого найкращого, щоб вони не хворіли. Тут дуже гарні умови, гарний професійний персонал, спеціалісти. Тому ми впевнені, що все буде добре і всі швидко одужають. Громадська організація «Бджола» завжди підтримує дітей, всі верстви населення, і так буде і в подальшому.
У дитячій міській лікарні номер 9 діти мають усі умови, аби якомога швидше одужати. Завдяки підтримці небайдужих дорослих лікування урізноманітнили, ще й з розважальними заходами.
Згідно легенди, 11 лютого 1856 року відбулося явище Святої Богородиці, за допомогою якої видужало дуже багато немічних хворих. І в зв'язку з цим громадськість звертає тепер увагу цього дня на те, що хворі люди потребують уваги. Представниками громадської організації «Бджола» організований невеликий святковий захід, присвячений цьому дню. Ми висловлюємо щиру вдячність нашій організації «Бджола» за таку можливість свята нашим маленьким пацієнтам.
Діти – наше майбутнє, тому вкрай важливо піклуватися про них змалечку. Варто якомога більше дарувати позитивний настрій дітям та підтримувати їх любов'ю.
А ми продовжуємо нашу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». Сьогоднішнє життя в умовах постійного емоційного дисбалансу може призвести до таких невтішних реалій, як повне емоційне і фізичне виснаження всіх ресурсів організму. Пропонуємо топ дієвих порад від психолога Людмили, які допоможуть стабілізувати емоційний стан.
Перше, на чому зосереджує увагу психолог, це планування. В позаминулому випуску ми вже говорили про важливість побудови короткострокових планів, скажімо, на декілька місяців. Другим важливим моментом є турбота про когось. Третій пункт – навчитися заземлятися. І пані Людмила показала техніку, яка допоможе це зробити максимально ефективно.
Я роззирнулася навколо, побачила 5 предметів. От буквально побачила 5 предметів. Там карта, там стінка, да, назвала їх собі ці 5 предметів, побачила. Спробувати відчути, почути 4 звуки. Ну, там, тікання годинника, там, можливо, десь телефон, можливо, десь сусід говорить за стінкою, 4. Так, тоді що? Спробувати доторкнутися до чогось, до 3 предметів. Доторкнутися, почути там прохолоду, там, да, тут гаряче, там шершаве щось. Ну, наступне щось. Відчути запахи якісь, там парфуми, можливо, там, да, не знаю, там яблуко, яке лежить на столі. І одне щось відчути на смак, може навіть щось з'їсти.
Якщо відчуваєте тривогу, спробуйте використовувати просту вправу «метелик». Стане значно краще.
Тут у нас сонячне сплетіння, тут у нас груди, да, там серце, да, ми собі ритм завдаємо якийсь, тобто це заспокоює.
Не ігноруйте такі складові, як повноцінний сон, правильне харчування, водний баланс, фізична активність і заняття тим, у чому найбільше ефективні.
Не забувати про те, що працювати потрібно, рухатися далі потрібно. Є емоційна якась нестабільність, ідемо гуляти. Йдемо гуляти з собакою, навіть якщо у нас немає собаки, <laughs> йдемо гуляти. Коли ми йдемо, да, наша вторинна система, вона заспокоює нашу первісну систему, тобто рух заспокоює наші мізки, да, заспокоює, відповідно, заспокоюється емоційна сфера, нам стає краще.
Не забуваємо, що ми соціальні істоти, для яких важливим є спілкування та проста можливість говорити і бути почутими.
Коли блекаути, ну, у нас зникає зв'язок, так? Разом зі світлом у нас зникає інтернет, у нас зникає мобільний зв'язок. Да? І часто, коли ми пробиваємося в соціальні мережі, ми там пишемо: з'явилося світло, зникло світло, там <laughs> прилетіло, слава Богу, мимо, да, там відбій, якось так. Тобто ми дуже хочемо перед собою мати когось, хто хоча б нас прочитає, поставить на там лайк, клас, все. І тим самим ми бачимо, що якась людина нас прочитала, ця людина жива, да, здорова, і рухаємося далі і намагаємося не замикатися.
Наприкінці розмови психолог поділилася однією зі своїх найулюбленіших технік, коли на одну негативну подію потрібно знайти 7 позитивних.
Сім позитивних цих от емоцій, я розумію, що вони не всі мають бути аж такі завеликі, як ота негативна емоція, вони ж можуть бути складовою, та, для того, щоб ми щось отримали. Це може бути щось просте. Розуміння того, що нам написали, ми тебе чекаємо. Це позитивна емоція. Усвідомити її. Там, усвідомити те, що там, наприклад, говорять, я для тебе приготував щось.
Це також позитивна емоція. Да? Усвідомлення того, що моя дитина нарешті навчилася, почала сьогодні читати по складам. І це також позитивна емоція. Да? І ми от 7 штук їх набрали, і ми вийшли хоча б в ноль, тобто наша нервова система потроху відновилася. Якщо ми набрали 8, 9, то ми вже потихеньку йдемо в плюс.
А ще важливо намагатися не замикатися. Одягаючи своєрідну броню, ми повинні слідкувати за собою і вчасно цю броню скидати. І навіть якщо світ навколо нас сірий, навчитися додавати в нього трішки барв. Це своєрідна стратегія нашого сьогодення – долати труднощі та, попри все, жити повноцінним життям.
Ну а зараз час згадати спортивні події минулого тижня. На чемпіонаті України з пауерліфтингу кам'янчанки досягли вагомих результатів. Привезли звання чемпіонки України – золото та срібло. Про це повідомив у дописі міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста нагадав, що дівчат нещодавно проводжали на змагання з кращими побажаннями, а нині радіють їхнім здобуткам. Зокрема, Тетяна Музиченко виборола одразу три золоті медалі у вправах жим лежачи, присід і станова тяга. Та за сумою триборства здобула титул чемпіонки України. Домініка Атаєва посіла друге місце у своїй ваговій категорії та стала срібною призеркою. Обидві дівчини увійшли до складу збірної України та братимуть участь у чемпіонаті Європи. Очільник міста привітав дівчат та тренера і подякував спортсменам за те, що вони прославляють Україну та наше рідне місто. На спортивній арені «Прометей» відкрили змагальний сезон 2023 з черлідингу. Цьогоріч, попри війну, участь в змаганнях взяли понад 500 спортсменів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду та Запоріжжя. А враженнями від яскравого спортивного дійства поділяться наші кореспонденти.
Розмаїття рухів, строкатість костюмів, ритмічна музика та сильний характер юних спортсменів, налаштованих тільки на перемогу. Саме такі емоції надходили від учасників змагань із черлідингу, причому як від наймолодших трирічних діток, так і найстарших 18-річних красунь.
Є не тільки з нашої області команди, але і приїхали із других областей, тому що всі знають, що наше місто спортивне, тут завжди всіх зустрічають добре. І це такий, знаєте, підготовка до чемпіонату України. Дуже багато спортсменів попадуть від області на чемпіонат України завдяки цим змаганням. І я думаю, що чемпіонат України, який буде на початку березня, наші спортсмени виступлять достойно і обов'язково у нас будуть золоті медалі.
Громадська організація «Бджола» постійно підтримує розвиток спорту в Кам'янському. Не оминули активісти й обласні змагання з черлідингу.
Хочеться побажати всім учасникам перемоги, Перемоги і не тільки учасникам, а й нам всім, всій Україні.
Президентка обласної федерації черлідингу також висловила вдячність за підтримку в проведенні змагань, адже вони є своєрідною зеленою доріжкою до участі у чемпіонаті України, який проходитиме 4-5 березня у Львові. До речі, за підсумками змагань від міста Кам'янське до складу збірної України увійшли дві представниці. Це Єлизавета Тимофієва, яка у віковій категорії дорослі представлятиме Україну на чемпіонаті Європи, та Аліса Квашукова, яка в складі молодіжної збірної представлятиме Україну на чемпіонаті Європи та світу.
Складні зараз у нас часи, але діти тренуються, діти чекають цих змагань, і ми не могли залишитися осторонь. Хочу, користуючись нагодою, висловити подяку нашому міському голові, нашому управлінню молоді та спорту, громадській організації «Бджола» за ту підтримку, яку вони надали нам на наших змаганнях. Ви бачите, за моєю спиною чудова фотозона, завдяки їм. Перекладу, що там написано, що черлідинг – це змагання для кращих.
Участь у змаганнях взяла й Мілена Вишнякова, дівчинці 8 років, 4 з яких вона займається черлідингом. Привів Мілену в цей вид спорту дідусь Павло, тож своє перше місце дівчинка присвячує саме йому і на досягнутому зупинятися не збирається.
Тут все дуже гарно. Ну і в мене цей вид спорту визиває емоції. Мені подобається сюди ходити. Я була в Павлограді на змаганнях, в Дніпрі декілька разів і поїду во Львов.
Амбітні плани і у відкритої та балакучої красуні Аліси Бутікової.
Мені подобається займатися на Голдвеї і займатися цим спортом. Мені подобається ходити на цю тренування, на різні прикмети, як сказати. Мені подобається соревнуватися. Я хотіла більше достигнути ще вершин. Я вже була на змаганнях, мені подобається це. Я хочу ще досягати вершин, щоб могла робити всі трюки, які я хочу робити їх.
Талановиті спортсменки та подружки Марійка і Злата також вирішили поділитися своїми враженнями від черлідингу загалом та змагань зокрема.
Я займаюся менше ніж один рік, але в мене дуже великі досягнення. Мені подобається, що тут треба багато рухатись, це активний вид спорту. Мені подобається цей спорт, тому що там багато акробатики. Мені це дуже подобається.
Окрім того, у рамках відкриття змагального сезону організатори вирішили провести благодійну акцію. Протягом змагань вдалося зібрати 25 тисяч гривень, які підуть на придбання авто для військових 109-ї окремої бригади територіальної оборони, які захищають Україну на Маріупольському напрямку.
Так і пройшов третій тиждень лютого у нашому місті. Більше новин Кам'янського, а також проєкт наших журналістів дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. З вами був Володимир Кремінь. Працюємо, не панікуємо, рахуємо до весни дні. Все буде Україна!